До речі, у нас на каналі зараз проводиться розіграш, умови в якому дуже прості. Прийняти участь ви зможете за посиланням під цим відео. Дивіться умови, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар. Ну а ми продовжуємо свою роботу. Бажаю вам удачі в розіграші. Всім привіт! Ви на каналі ПовнийБак і ми продовжуємо ремонтувати п'ятірку. А точніше зараз вже відкрутимо повністю двері. Приварили ми гайки на наші останні два болти. Зверху гайку, знизу болта. І вже зірвали їх. Зараз ми їх скрутимо та вже знімемо двері. Приступаємо до роботи. Вирізали ми весь гниляк, який був під крилом. Напустили кант. Ось буде така конструкція. Уже, якщо можна так сказати, приварили. А точніше вирізали трафарет. Зараз з криші від москвича будемо вирізати вставку та приварювати сюди. Перенесли трафарет на метал. І зараз будемо його вже вирізати. Наварили ми вставку під крило. Трошки потім її шліфувальним диском на болгарку підправимо, щоб виглядало гарно рівно. Напустили її з кантом ось сюди, щоб було до чого варити. А зараз вже будемо вирізати весь гниляк, який є тут. Тобто на дні. Все виріжемо, будемо мудрувати сюди вставку. Тут ще від піддомкратника залишилися куски. Будемо робити приблизно, як робили на тій стороні. Вставку не допустимо сюди. Невеличкий шматочок, щоб потім знизу їх зістикувати, так як тут знизу теж все гниле. І будемо вже сюди мудрувати короб, гнути. Це теж обріжемо, воно виломилось разом з дном. Там воно ще якісь старі курці свої бички кидали.
Вирізали ми трафарет з картону, а точніше з ящика від піци. Як бачите, сюди не дотягнули, так як скоріш за все прийдеться відкручувати так само тягу і вирізати ще під один болт, тому що там трухляк. Зараз будемо переносити уже трафарет на метал та міряти та приварювати. Ви вже побачите готовий результат. Для вас пройшла лише секунда, а для нас декілька годин роботи та різання картону. Підобрали ми сюди вставку, підогнали, приварили. Це будемо вже латати, коли автомобіль буде перевернутий, виріжеться звідти весь гниляк з-під низу та ввариться докупи. Потім вирізали весь гниляк, який був тут, та залатали. Вирізали трафарети, перенесли трафарети на метал, потім в тісках загнули і вже ось тут більш детальніше підогнали болгаркою та приварили. Також зачистили кант тут і далі. І зараз уже будемо зачищати ось тут. Тут уже підігнали під усилителя, точніше під старий усилитель. До нас приїхав власник авто. Напевно, де цей метал живий, хороший, не будемо вирізати, а лише позачищаємо і сюди зістикуємо з другим. Ну, в принципі, поки що так. Також ось тут, де була дірка під стойкою, вирізали цю частину металу та теж зігнули, варили вставочку. Зачистили ми тут весь кант. Ось цей верх зрізати не будемо. Він тут отак і залишиться, тому що зверху він добре приварений. А також він приварений разом з цим уже саморобним усилителем. До речі, тільки що чистив і поняв, що варили його не звідси зі сторони порогу, а з середини, зі сторони внутрішнього порогу. Так як його тут вирізали, міняли, вон видно шов один і ось шов другий. Його, скоріш за все, поміняли з середини, тому що шов зварний. Так, там не буде видно. Видно лише ржавчину. Сварний шов з середини. І він повністю не напущений до самого низу.
Ну, в принципі, кант ми зачистили. Це ми чіпати не будемо. Лише сюди доваримо вже кусок іншого усилителя. І ще десь тут просверлимо одну дірку, щоб власник авто міг собі заляти мазюки. І вона потрапила вже в самий поріг. Ну а зараз чіпляємо відрізний диск на болгарку і будемо підганяти ось це, зрізати лишнє. Ось видно, воно тут було приварене. Зараз обріжемо його і вже будемо міряти, різати усилителя. Погрунтуємо. Також зачистимо тут все всередині, погрунтуємо. І будемо готуватись до зварювальних робіт. Ось це буде наш усилитель. Відрізали ми його ось звідти, так само, як і попередній шматок, який варили на ту сторону. Трохи зачистили, але це ще не все, зараз ще зачистимо додатково щіткою від іржі. І будемо його вже підганяти, відрізати лишнє, підрізати, сверлити отвори для приварки та ґрунтувати. Все, що могли дістати щіткою по металу, зачистили. Так, тут було наварено поверху, це не сквозна дірка, це ось видно, поверху наварили з середини, так само і тут. Те, що не дістали щіткою по металу, зараз покриємо перетворювачем іржі. Замазюкали все добряче перетворювачем іржі. І так поки що його залишаємо. А зараз будемо проводити роботи з підсилювачем, тобто виміряємо його довжину, яка потрібна ось сюди. Виріжемо, підженемо, висверлимо отвори під зварні роботи та будемо ґрунтувати. Нарешті ми приварили усилителя. З середини все погрунтовано. Зараз будемо вже ґрунтувати самого усилителя, ґрунтувати самий поріг з середини, сверлити отвори, підганяти поріг, чіпляти двері, примірювати та будемо вже готуватись до того, що будемо його вварювати. Ну що ж, виставили ми поріг, було це трохи важкувато з цієї сторони. Зазор у нас скрізь однаковий під цими дверми. Зараз ще встановимо задні двері, перевіримо зазор. Також придбали 5 новеньких болтиків для дверей, так як ці ми на ці вварювали гайки та відкручували їх. Так придбали новенькі, щоб встановити двері. Передні двері не знімали.
Не хотіли уварювати, відкручувати болти. А так вирізали звідси все лишнє, підлізли болгаркою. Поріг по старій системі, як з тієї сторони. Так. Нас тут провіряють, чи все правильно зроблено. На зажими. І потім зверху шурупами по металу закрутили, виставили, де потрібно, відкрутили, ще раз перевиставили. Трошки цей поріг нестандартний. Зараз вам покажу посередині взагалі тоненький кант. Далі вже по краям ширший. На початку взагалі широкий. Ось видно. Ну, також ось це лишнє. Це ми трохи довше зробили. Потім з другої сторони, як перевернемо автомобіль, болгаркою все легенько підрівняємо. Ну що ж, а зараз будемо починати його вже приварювати. Приварюємо по точкам, отвори вже просверлені. Але перед цим ще виставимо двері. О, чуть не загубив. Виставимо двері, подивимося зазори. Ну що ж, виставили задні двері по старим місцям. Як видно, все тут у нас сходиться, грає. І зазор теж сходиться, грає. Але так, все зазори сходяться, грають між собою. Проблем ніяких не буде. Ну так, виставляв сам. Потрібно ще задню дверку трошечки відвести. А так поверху все сходиться. Тут зовсім трішечки. Ну, я думаю, це не сильно велика проблема. Це вже регулюється самими дверми. В принципі, можна їх знову знімати та вже уварювати самий поріг. Як тільки вваримо поріг, будемо зачищати цей шматок арки, який вирізали, та приваримо його вже на місце. Зачистимо від іржі. Трошки автомобіль постояв, кинуло іржою, так як була ще трохи волога погода. Ну, нічого страшного, це все зачистимо щіткою та погрунтуємо. А вже потім, коли будемо перевертати, щоб робити дно, будемо кант вже підганяти. Тут напустили трошки більше, на всяк випадок, але це нічого страшного, його можна легенько буде або болгаркою зрізати, або шліфовочним підогнати.
Бачите, далі кант уже йде нормально. Також сам поріг ще плюс був нестандартний, ось тут видно більший. Вони зробили кант тут взагалі набагато менший. Але нічого страшного. Думаю, на роботу це сильно впливати не буде. Особливо на роботу двигуна. Ну що ж, ми продовжуємо роботу. Ну а у нас розпочався дощ. Добре, що вчепили двері, а то зараз був би повний салон води. Ніяк не дає цей дощ зробити роботу. То починається, то закінчується. Ну що ж, будемо чекати, поки закінчиться дощ. Зняли ми знову задні двері, щоб було легше варити, трошки нам дощ помішав. Але нічого страшного, уже сонечко, прекрасна погода. Як бачите, тут ми вже обварили, лише один отвір пропустили, але нічого страшного. Зараз будемо варити спереді та доваримо. Спереді також трошки проварили. Далі думаємо, що робити там. Підліземо так, чи потрібно знімати двері. О, до речі, респіратор. Думаємо, що тут робити. Доварили ми поріг. Вже все тут приварили. Зачистили. Болгаркою, як бачите, з салона вже все повитягували. На передні двері накинули резинку, щоб добре їх закрити. І зараз будемо знову виставляти задні двері, надівати резинку та готуватись до того, що будемо перевертати автомобіль. Ну що ж, зараз накинемо двері та покажу вам уже вигляд з дверми. От поріг. Все по зазорам прекрасно. Видно двері між собою по ось цій лінії. Все прекрасно грає, все сходиться. Двері відкриваються, закриваються. Зараз лише чіпляємо резинку, щоб коли автомобіль буде перевернутий, в салон не попадала вода, якщо буде дощ. І будемо вже чіпляти перевертачі.
Зняли коліща, а тепер, щоб установити перевертачі, спереду потрібно буде зняти супорт, відкрутити напрямні та зняти проставочну шайбу. Зараз ми цим і займемося. Вчепили ми на переднє колесо перевертач, трошки награлися, коли відкручували супорта. Верхній болт був злизаний, трошки прийшлось з ним погратися. Також під домкратом наварена двойка. Те, що ми робили спеціально для домкрата, тримає прекрасно, не згинається. Ну, результатом ми раді. Тепер будемо піднімати та чіпляти перевертач на заднє колесо. Ну що ж, вчепили ми задній перевертач. Також спереду прикрутили підкрилок. Як видно, автомобіль вже стоїть більше наклонений в ту сторону, тому що ми вже піддомкратили, спереді підставили два колеса, ззаді одне колесо. І зараз. Раз, два, три. Оп, фокус-покус, і автомобіль у нас вже перевернутий. Ну що ж, тут у нас такого цікавого. Чому ми не доварили до кінця? Тому що ось це все гниле, його потрібно буде вирізати. Тому знімемо тягу, подивимося, наскільки воно тут гниле, виріжемо і вже зістикуємо з цим шматком заліза, з латкою. І далі вже будемо дивитися, що тут такого потрібно робити. Тут у нас міст і солдат надійно тримаються. Дуже надійно. Цвях забитий, напевно, ще й молотком. Ну тут система не поспориш, ну система буде триматися на віка. Зараз з другої сторони покажу. Тут або якийсь сварщик тренувався, або в когось вдома було багато лишнього заліза, його вирішили все сюди вварити. Але, як не дивно, автомобіль дороги тримається, їде рівно, вправо-ліво не звертає. Скрутили ми тягу. Як бачите, тяга скрутилася у нас разом з куском дна.
Зараз ось це все будемо вирізати. Виріжемо ось таку частину цього гниляка. Будемо придумувати сюди латку. А потім виріжемо вже ось це. Та теж залатаємо. Вирізали. І за допомогою нашої викрутки будемо зараз це все відковирювати. Як видно, воно було приварено на прихватки. Також ось тут відбили з частиною металу. І ось цей шматок. Шматок гниляка. І зараз сюди ми будемо за допомогою картону підганяти вставку. Напевно, будемо варити її з двох частин. Спершу ось посюди, а потім уже сюди доваримо маленький шматочок, тому що одним шматком буде важко уварити, також підогнати. І вже потім будемо розбиратися з цією гнилью. Нарешті ми доварили сюди латки. Залишилося вирізати лише знизу та приварити латочку. Також позаварювали всі лишні отвори, наварили сюди латку. Зараз будемо братися вже за самий поріг. Вирішили приварити спершу його, також зачистити це ребро, трошки його зрізати, підогнати, щоб все було рівно і виглядало гарно. А вже потім будемо латати цю дирку. Зараз у нас був квест. Знаходжусь всередині автомобіля, добре вирішили з середини проварити всі латки. І цим ми зараз і займаємося. І так, коротко розкажу вам, що ми зробили. Обварили ось ці латки з середини. Добряче вони вже приварені, ніяк не грають, ніде нічого. Цю дірку ще не залатали, ніяк до неї не доходять руки. Також приварили поріг та легенько зачистили точки.
Зрізали піддомкратника і вварили сюди двойку залізо. Така товщина непогана виходить. Ну, зробили так само, як і з тієї сторони. І зараз будемо варити вже піддомкратника під задню частину автомобіля. А потім уже, якщо дадуть руки, залатаємо цю дірку. От і приварили ми задній піддомкратник. Така ж сама система, як з тієї сторони. Ну тут, судячи по товщині, можна буде підняти хоч КАМАЗ. А тепер будемо латати ось цю дірку. Вирізали ми весь цей гниляк. Ось він. А тут, оказується, ще й мазюки трохи якоїсь було. Чому воно саме тут згнило? Чи тому, що під тягою вода попадала та й гнило? Але мазюка була. Варили ми вже і сюди латочку. Також придбали ще одну щітку на болгарку. І зараз будемо усі місця ці зачухувати, особливо де повідставала стара мастика, видно ржавчину. Можливо, знайдемо ще трохи дір, але надіюсь, ні. Потрібно це все позачищати і будемо вже підготовлювати дно до ґрунтовки. Щітка вже на болгарці. Обов'язково працюємо в масці або в захисних окулярах. В нашому випадку це маска.
Ну що ж, позачищали ми все. Подивилися, де потрібно, ще трохи підварювали. Особливо тут, де попалася у нас шпаклівка. Діри були запхані шпаклівкою. Попідварювали і зверху погрунтували, де це потрібно було. Знизу, де була добра мастика, її не зачіпали, тому що сенсу в цьому сильно немає. Далі будемо вже займатися підкрилками. Знімляться колеса. До речі, зняли ми передній підкрилок. Тут у нас абсолютно нічого страшного немає. Даже є мастика місцями. Трошки попідзачищаємо. І будемо, де потрібно, це ґрунтувати. От, наприклад, якось тут зварний шов. І будемо вже покривати все мастикою. Також потрібно буде зняти ще вихлопну, щоб коло багажника подивитися, можливо, теж потрібно щось підварити. А так, вже залишилося лише трохи і підготовити, щоб покривати все мастикою. Поки що на цьому все. Продовження буде в наступній частині. Наступна частина буде вже заключною. Поставимо автомобіль на колеса, погрунтуємо поріг, усе будемо шпаклювати, фарбувати, наносити антигравій. Ось який вигляд у нас має уже дно автомобіля. Зачухали його повністю щіткою. Як бачили на відео, ось тут у нас попадалася шпаклівка. Ми все підгупили, підварили, погрунтували та промастили шовним герметиком. При роботі з шовним герметиком обов'язково працювали в прорезинових рукавицях. Тому якщо працювати без них, руки потім відмити, буде важковато. Промастили добряче усі шви. Також промастили старі, так як працювали щіткою. Вся стара мазюка звідти вичистилась. Тому ось такий вигляд уже має дно. На цьому ми завершимо цю частину. В наступній частині ми вже покриємо антикором дно, розберемося з підкрилками Переднім, заднім, а точніше трохи їх підчухаємо, де потрібно буде погрунтуємо і теж покриємо антикором. І будемо опускати автомобіль уже на колеса, ґрунтувати поріг, шпаклювати та все фарбувати. А я дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Підпишіться на канал, вам не важко, мені приємно. Ви були на каналі ПовнийБак. Всім до зустрічі!